Доброго дня, шановні депутати. Пройшла реєстрація, зареєстровано чотирнадцять депутатів. Маємо можливість розпочати роботу нашої сесії. шістдесят перша позачергова сесія Вигодянської сільської ради вважається відкритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З порядком денним всі ознайомлені. Голосуємо за порядок денний як за основу.
Вірний. Вірний.
Так.
Владическу.
Так.
Волосевич.
За.
Казимір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Ясенковська так. п'ятнадцять за.
Доповнення пропозиції?
Ой.
Так.
Немає. Голосуємо за проект, е, за порядок денний в цілому.
Вірний.
Так.
Владическу.
Не лякайтеся.
Так.
Волосевич.
Да.
Казимір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Ольга Івановна.
Так, так.
Ахнарович.
Не почула.
Переходченко. Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкован.
Так, так.
Туріца.
Recording in progress.
Постав стул сюди, Ольга Миколаївна, розгляне.
Туріца. Так. Шурик. І Сенковська так, п'ятнадцять за.
Розпочинаємо розгляд питань. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер дві тисячі тридцять дев'ять від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Вигодянської сільської територіальної громади. Інформація начальника фінансового управління Ольги Миколаївни Лаптєвої.
На березневій сесії розб- розпорядженням Одеської обласної адміністрації нам були виділені кошти е, у сумі шість тисяч сімсот на е, село Паліївка, вулиця Горіхова, по загальній назві. Наразі виникла, виникла потреба у привести назву у відповідність до того, як будуть розроблені роботи, а саме передбачити на нове будівництво буріння артезіанської свердловини з влаштуванням насосної станції з підключенням до існуючих мереж водопостачання та встановлення альтернативного сонячного енергозберігаючого енергоефективного енерго, енергопостачання, електропостачання для забезпечення безперебійної та гарантованої роботи артезіанської свердловини та насосної станції по вулиці Горіхова в селі Паліївка Одеського району Одеської області у сумі шість мільйонів сімсот. Виготовлення проєктно-кошторисної документації, е, експертизи, технагляду та авторського нагляду. Все в цю суму входить.
Все?
Так.
В кого які питання, будь ласка, задавайте.
Ні, ще не все.
У мене є питання. Чому під час розробки проєкту рішення третього квітня на пленарне засідання сесії апарат не передбачив необхідні коригування і не вніс їх уже під час, коли ми збільшували дохідну частину і зменшували видаткову, безпосередньо на Паліївку, на Горіхову? Чому проходить чотири місяці, вже те, четвертий місяць закінчується, четверта сесія, і ми тільки зараз вимушені збиратись на позачергове засідання, щоб змінити, там, додати технагляд, авторський нагляд і розшифрувати абревіатуру П К Д. Чи, чому це неможливо зробити, було зробити ще у квітні місяці?
Тому що протягом, е, тому що на квітень місяць ще не було технічних всіх характеристик стосовно даного будівництва. Протягом цього часу визначалися роботи, які саме роботи будуть проводитися, де роботи будуть проводитися, які потрібно проводити там е, геодезичні зйомки і таке інше, де буде визначена територія і інші моменти, що стосуються даного проекту. Це по-перше. По-друге, кошти, які виділені, в нас посаджені розподілом, починаючи з липня місяця.
По, по жовтень.
Тому нічого не порушуючи, це просто питання, яке це питання, яке потрібно було відпрацювати протягом певного періоду часу.
Що зроблено з липня місяця. Тобто це не є можливим в квітні місяці зазначити формулювання, яке дозволить почати процедуру публічної закупівлі.
Ні, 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 не було такої можливості.
В июне только затвердження земельної ділянки.
У зв'язку з чим? Тому що ми не знали об'єм робіт, ми не знали, що треба технічний нагляд і автор.
В зв'язку з... В зв'язку з чим? Ще раз питання повторіть.
Да.
Причому тут техна...
Я, чому у зв'язку з чим
Причому тут технагляд? Питання йде в тому, як буде називатися проект і які саме роботи будуть там проводитися. Чи там буде стояти башня, чи там буде стояти насосна станція, чи ця свердловина буде на е, земельній ділянці саме е, той, яко, яка визначена генеральним планом, чи вона буде зміщена е, трохи в інший бік, проводились геодезичні зйомки і таке інше. Що ще не зрозуміло?
зараз конкретно ми з- е, здійснюємо коригування е, відповідно до при- прийнятого рішення.
Ми ніякі коригування не здійснюємо. Ми затверджуємо назву проекту, по якому будуть проводитися роботи.
Пояснювальній записки звучить саме коригування, формулювання з- від третього квітня на сьогодні. Тобто додається в розшифрування П Г Д і зазначається технагляд і авторнагляд.
Коригування, коригування в назві, коригування в рішенні.
Ніяка геодезія і земельних ділянок в цьому формулюванні зовсім не зазначена. Питання зовсім в іншому було, а не в цьому.
А в чому питання було?
Чому чотири місяці, з- пройшло чотири місяці, чому
Ми приводимо до відпо... відповідність назву проекту. Все, я не буду більше вам нічого пояснювати. Приводимо у відповідність назву проекту, по якому буде проводитись будівництво за кошти обласного бюджету.
то ми маємо встигнути до кінця бюджетного року освоїти ці кошти, правильно я розумію? Які ми виділяємо зараз.
Ну, естественно, це бюджетний рік. Бюджетний рік ми завжди ви- ви- використовуємо кошти в бюджетному році.
Мгм. Дякую.
Їх треба використати. Зараз об'яснити.
Також внести зміни до перерозподілу видаткової частини загального фонду, а саме передбачити п'ять тисяч шістсот вісімнадцять на виготовлення технічних умов для приєднання до газорозподільної системи для об'єкта будівництва траси підвідного газопроводу високого тиску в селі Вигода, в селі Вигода. Для оплати технічних умов п'ять тисяч шістсот вісімнадцять. Все.
Ще питання. Голосуємо за проект рішення як за основу.
Вірний.
Так, згоден.
Владическу.
Так.
Волосевич.
За.
Казімір.
А чому не проти?
Так.
Комар.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович. Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тімкован.
Так.
Туріца.
Так.
Шорік.
Так.
Ясенковська так. п'ятнадцять за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний.
Згоден.
Е, Владическу.
Так.
Волосевич.
Так.
Казімір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович. Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
За.
Тінкован.
Так.
Туріца.
Так.
Шорік.
Так.
Ясенковська так, п'ятнадцять за.
Рішення приймається одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми енергозабезпечення та енергоефективності Вигодянської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
До існуючої програми енергозбереження та енергоефективності Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки виникла потреба внести зміни, а саме в пункті чотири додатку один програми перелік заходів та орієнтовний обсяг фінансува-, фінансування, який необхідний для реалізації програми, викласти в наступній редакції. Нове будівництво буріння артезіанської свердловини з влаштуванням насосної станції з підключенням до існуючих мереж водопостачання та встановленням альтернативного сонячного енергозберігаючого енергоефективного електропостачання для забезпечення безперебійної та гарантованої роботи артезіанської свердловини та насосної станції по вулиці Горіхова в селі Паліївка Одеського району Одеської області.
Питання. Голосуємо за проект рішення як за основу.
Вірний.
Так.
Владическу.
Так.
Волосевич.
Так.
Хоч на вулицю вийшов.
Казімір.
Так.
Комар.
Вокруг дому.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович. Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тімкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорік.
Так.
Ясенковська так. п'ятнадцять за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний.
Так.
Владическу.
Так.
Волосевич.
Так.
Казімір.
Так.
Комар.
Так. Мартинюк.
Так.
Е, Ахнарович.
Да.
Переходченко.
Так.
Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Е, Тінкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорік.
Так.
Єсенковська так, п'ятнадцять за.
Рішення приймається одноголосно. Порядок денний шістдесят першої сесії вичерпаний. Сесія оголошується закритою. А де Катерина?
А що Це форми гімн включаємо, вибачаємося.
Гімн.
Ми вже стали. Привички.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, дякую всім за участь. Ще